Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Пролунали вибухи в польських Сувалках. У відповідь на це знову спалахнув аеродром Бреста. Годину тому понад 15 невідомих ракет прошили повністю військовий аеродром Бреста. За даними телеграм-каналів, на аеродромі знищено важливого білоруського та російського генерала. Топор помсти пише, що наведе подробиці згодом. Втім, білоруси хотіли спровокувати поляків, пересікши на трошки наш повітряний простір та уже звідси запустивши ракети. Поляки вичислили білоруський борт та відкрили вогонь. Операція білорусів називалась «Літак з України». Українські прикордонники були свідками падіння літака в Білорусі. В будь-якому випадку прикордонні сили Польщі зазнають постійних нападів на кордоні з Білоруссю, як мігрантами, так і вагнерівцями. Втім, замість того, аби посилювати ті ділянки, посилюється український кордон. Командувач прикордонної служби Польщі Томаш Прага звернувся до Міністерства національної оборони з проханням перекинути ще 1000 солдатів до польсько-білоруського кордону. Про це повідомив заступник міністра внутрішніх справ Польщі Мацей Вонсік під час брифінгу для ЗМІ. Він зазначив, що ситуація на кордоні є вкрай складною, а процес його нелегального перетину мігрантами організовують білоруські прикордонні служби. Міграційний тиск на кордон з Білоруссю продовжує зростати. Хочу підкреслити, що вербування мігрантів через контрабандистів і спецслужби з Білорусі та Росії, очевидно, відбувається в понад 40 країнах, оскільки саме стільки національностей ми вже зафіксували на польсько-білоруському кордоні, сказав Вонсік. За його словами, найбільша одноразова спроба перетину кордону цього року включала 93 особи, з яких 88 були затримані прикордонною службою. Польські патрулі щодня закидають камінням, петардами, пляшками та гілками нелегали з білоруського боку кордону УНІАН. Агресія величезна. Білоруські служби, які повинні охороняти державний кордон, перетворилися на злочинну організацію, яка займається організацією нелегальної міграції та отримує з цього величезні прибутки. Там нічого не відбувається без відома і згоди Мінська, додав командувач прикордонної служби Томаш Прага. За його інформацією, нелегальні мігранти групуються на прикордонних заставах або поблизу. А коли білоруська сторона вважає доцільною спробу нелегального перетину кордону, цих людей відганяють безпосередньо до лінії кордону. Угруповання дуже агресивні, діють організовано і керуються лише білоруськими службами. До цього часу такі спроби здійснили вже 19 тисяч осіб. За весь попередній рік це було менше ніж 16 тисяч. В липні минулого року ми досягли рекорду, коли майже 4 тисячі осіб намагалися потрапити до Польщі за тиждень, додав Прага. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.